Вітаю вас, мої дорогенькі. Я інтернет викинув сьогодні інформацію, що сьогодні день пам'яті Святої Варвари. Це одна з улюблених моїх святих, з якою я досить довго працював. Працюю і буду працювати, молився, молюся і буду молитися. І коли буде нагода, і я буду, звісно, заходити до неї, поклонитися до її мощей. Ну, по-перше, давайте, що таке мощі? Це працює структура Д Н К. Все дуже просто. З вами працює Д Н К святого. Мої мощі лежать тричі в лаврі. Я про це інколи говорю. От, тому два, два втілення були на території лаври, просто жили. І вони є в дальніх і ближніх печерах. І також є ще в одному місці мої мощі в лаврі Києво-Печерській. Тому я розумію, що це працює Д Н К, бо я ось, я втілений в чергове, живий, здоровий, але мої мощі, моїх втілень працюють і далі. Отже, так працюють мощі. Тут нема ніякої там ем, такої містики, це фізика, скорше за все. Дійсно, коли ти приходиш і ти даєш молитву біля мощей, і мощі починають благоухати ароматом фіалок, або рози, або ще якихось квіток. Це, і це відбувалося на моїй практиці. Інколи лампадки починають рухатися над мощами, причому кожна по-своєму, не однаково. Одна починає крутитися в один бік, друга в другий, а третя починає рухатися як маятник вперед-назад. Таке теж відбувалося в моїй практиці, коли сила молитви активує Д Н К мощі, що святий дав по завіту в допомогу людям, і тоді воно працює. Ну, я не буду переказувати офіційну історію Варварушки, зауважу, що вона є покровителем сім'ї, те, що ми називаємо брак, шлюбу, брак не ми називаємо, вибачте, шлюбу. Вона покровительствує шлюбу. У мене є від її мощей ще імперські обручки. І я вам скажу, що навіть імператорські сім'ї Європи носили з задоволенням від її мощей обручки як оберіг. Тому це, і це дійсно являється дуже потужним оберігом. Крім того, що вона працює з сім'єю, вона працює іще і можете молитися за своїх близьких, за тих, хто у полоні, за тих, хто на фронті. Вона береже від випадкової смерті. Ну, під час війни зрозуміло, яка це смерть, за своїх цивільних друзів і так далі теж молітеся, і вона дуже допомагає. Але під час мир, миру, мирний, мирному стані вона допомагає е, обійти стороною інфаркт, інсульт, тромби, е, аварії, в дорозі береже, тобто від випадкової смерті. Тому я з величезним пієтетом ставлюся до цієї святої, вона дійсно потужна. Ви, відбуваються в Володимирському соборі, і тепер, я впевнений, служби біля її мощей з, я так пам'ятаю, з принадіванням вінця святої Варвари. Там можна було раніше, я не знаю, як тепер, залишити свої обручки на кілька днів, і вам потім би їх повернули, звичайно, і так далі. Тобто це повністю духовний, пробачений хай Варвара за таку назву, духовний інструмент, який допомагає нам у житті. Отже, шануємо святу Варвару, я їй щиро дякую. Я вважаю, що вона мені безумовно допомагала в різних ситуаціях, в досить потужних ситуаціях. При тому, що Володимирський собор сам по собі неоднозначна будівля. Там були е, певні обряди, колись проводилися. Ну, ми його підчищали, під, е, очищали, як вже могли з моїми учнями багато років. І, в принципі, е, досягли певного результату. Тим не менше, там знаходиться святиня, дійсно, яка допомагає людям вирішувати свої питання з безпекою життя, з збереженням або утворенням сім'ї і так далі. Отже, мої любі, тут нема ніякого язицтва, нема ніякого сатанизму в тому, що ми працюємо і молимося біля мощей майстрів. От. Тому, ну, тепер ми знаємо, що лежать, <clears throat> лежить і Саті Саї Баба, аватар, з яким я працюю на тонкому плані багато-багато років, і багато інших. І наставників людства, і вони заповідали свої мощі як духовний інструмент. Як це працює, я вже сказав, через взаємодію їх Д Н К з вашим Д Н К. Отже, давайте вклонимося Варварі за її допомогу людству і всім святим, які взяли на себе важку роботу, лишивши свої тіла у вигляді мощей на потребу нас з вами. І я вам скажу більше, що більшість цих святих е, не мають ніякого відношення ні до якої релігії. Отже, це теж треба розуміти. Це по більшій частині люди знань, які не поспішають відкривати свої, своє, своє вмі-, свої вміння. Тим не менше, коли ви наполегливо молитеся, то відкриються вам всі тайни, так як вони крок за кроком відкривалися в свій час і мені. Отже, обіймаю серцем, шануємо святу Варвару і чекаємо, коли будуть відкриті печери Київської Печерської лаври, коли ми прийдемо в українську лавру. Обіймаю всіх серцем, молимося за наших воїнів, цивільних, за нашу країну, за перемогу над захватчиком. Миру всім, добра і захисту. Ваш майстер Овен Стефан. І може Варвара вам підкаже, що треба підписатися на мій Ютюб, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і ТікТок. Це потужні теж помічники в вашому житті. Обіймаю, па-па.